Понад 6 мільйонів гривень з обласного бюджету Волині спрямували на оздоровлення ветеранів, їх сімей і родин загиблих захисників у 2025 році. Виділення коштів стало можливе за ініціативи очільника області Івана Рудницького. Про це повідомив заступник голови ОВА Тарас Шкітер під час наради з представниками ветеранських спільнот і фахівцями громад. Разом з тим, заступник очільника області закликав громади також передбачити відповідні програми і фінансування на місцевих рівнях. Отож, як пояснила керівниця обласного управління з питань ветеранської політики Віта Прокопчук, найближчим часом спеціалісти з ветеранського супроводу отримують чіткий алгоритм дій, як надати таку допомогу. До слова, під час наради Тарас Шкітер повідомив, що область подала на Мінветеранів потребу на збільшення кількості таких спеціалістів для можливості ширшого вирішення питань на місцях. Окрім цих, на зустрічі обговорювали й інші актуальні питання: повторне проходження медкомісії, складнощі з оформлення робочого стажу за кордоном, роботу пенсійного фонду та виплати житлових компенсацій.